Цей невеликий, але дорогоцінний трактат містить формулу подолання будь-якої проблеми. Золотий ключ спочатку був опублікований у книзі, а згодом широко розповсюджений у вигляді брошури і є прикладом його простого і прямого способу виконання. Золотий ключ слід використовувати у важкі часи, коли ми все ще перебуваємо під законом причини та наслідку та привернули або створили ситуацію, коли потрібна негайна та чудесна допомога. Він працює у разі нестабільності в особистих стосунках, стосунків у кризі, ризикованих подій на роботі або навіть у разі небезпечних для життя проблем із здоров'ям. Для цієї простої, але потужної методики немає нічого надто складного. Кожного разу, коли у нас є проблема, хвилювання або очікування труднощів, ми повинні використовувати золотий ключ. Прочитайте цей запис кілька разів. Робіть саме те, що у ньому сказано, і якщо ви будете наполегливі, ви подолаєте будь-які труднощі. Навчання та дослідження – це добре у свій час і місце, але ні те, ні інше не позбавить вас від справжніх труднощів. Ніщо, крім практичної роботи у вашій свідомості, цього не зробить. Вам не потрібно, щоб інші вам розповідали. Просто спробуйте самі і побачите. Ця молитва дозволить вам вийти із будь-яких труднощів і зробити так, щоб будь-яка людина могла із них вийти. Це золотий ключ до гармонії та щастя. Для тих, хто не знайомий з найбільшою силою, яка існує, це може здатися необдуманим твердженням, але достатньо просто спробувати правильно, щоб мати докази без тіні сумніву, що це правда. Немає сенсу вірити комусь на слово. Просто спробуйте. Бог всемогутній. Ми створені за Його образом і подобою і маємо владу над усім. Це натхненне вчення, і його слід сприймати буквально, за чисту монету. Здатність черпати із цієї сили не є особливою прерогативою містиків і святих, як часто вважають, ані дуже досвідчених практиків. Будь-яка людина має цю здатність.
Ким би і де б ви не були, золотий ключ до гармонії зараз у ваших руках. Це тому, що в молитвах діє Бог, а не ви. З цієї причини у цьому процесі немає особливих обмежень чи недоліків. Ви є лише каналом, через який проявляється божественна дія. Що вам потрібно зараз зробити, це забути про свої проблеми і про тих, кого ви вважаєте винними у цих проблемах, і ваше прохання буде виконано. Причина у тому, що у молитві Бог виконує роботу, а не ви. Ось чому ваші особливі обмеження та слабкості не мають нічого спільного із цим. Ви лише канал, через який протікає божественна дія, і ваше завдання, щоб отримати переваги цього зцілення, повинно полягати лише у тому, щоб залишити себе в стороні. Початківці часто отримують дивовижні результати з перших спроб, тому що все, що абсолютно важливо у цьому досвіді, це зберегти сприйнятливість розуму та достатню віру, щоб продовжувати цей досвід. Окрім цього, ви можете мати будь-яку релігійну точку зору або не мати взагалі жодної. Лише розум відкритий для нового досвіду. Метод роботи, як і всіх фундаментальних речей, полягає у простоті. Все, що вам потрібно зробити, це перестаньте думати про труднощі, якими б вони не були, а замість цього подумайте про Бога. Це повне правило, і якщо ви будете його дотримуватися, проблема зникне, незалежно від того, яка вона. Немає значення, у чому проблема. Це може бути велика річ або дрібниця. Це може стосуватися здоров'я, фінансів, випробувань, суперечок або будь-чого іншого. Щоб це не було, перестаньте думати про це і замість цього думайте про Бога. Це все, що вам потрібно зробити. Це не може бути простіше, чи не так? Бог не міг би зробити це простіше, але це завжди працює, коли ви намагаєтеся думати правильно.
Не намагайтеся сформувати у своєму розумі образ Бога. Це було б неможливо. Бог присутній всюди, має безмежну силу і знає все. Немає значення, наскільки ви думаєте, що можете зрозуміти ці речі. Повертайтеся до нього неодноразово. Однак ви повинні припинити думати про проблему, якою б вона не була. Правило таке: якщо ви думаєте про труднощі, ви не думаєте про Бога. Завжди дивитися назад, щоб побачити, як ідуть справи, є фатальним, тому що якщо ви це робите, ви завжди будете думати про проблеми. А замість цього ви повинні думати про Бога і ні про що інше. Ваш план полягає у тому, щоб викинути із своєї свідомості думки про труднощі, принаймні на кілька хвилин, і замінити їх думкою про Бога. Це суть усієї практики. Якщо ви настільки захопитеся розгляданням духовного світу, що на деякий час забудете про труднощі, ви побачите, що вийдете з них безпечно та комфортно. Щоб використати золотий ключ до проблемної людини чи складної ситуації, подумайте так. Зараз я використовую золотий ключ до такого-то і вказуєте ім'я, або щодо складної ситуації і вказуєте свою проблему. У цей момент усуньте всі думки про ту чи іншу особу чи важку ситуацію, замінивши їх думкою про Бога. Якщо ви виявите, що ця практика швидко працює, ви можете повторювати її кілька разів на день з інтервалом. Переконайтеся, що після цього у вас більше не виникає думки про цю проблему. Це важливо. Ми сказали, що золотий ключик простий, і це дійсно так, навіть якщо користуватися ним не завжди легко. Якщо ви налякані або сильно хвилюєтеся, спочатку вам буде важко відвернути свої думки від матеріальних речей. Однак, постійно повторюючи твердження істини, такі як Немає сили, крім Бога. Я дитина Бога, оточений і сповнений Його миром. Бог веде мене зараз. Або, найпростіше з усіх, Бог зі мною. Як би механічно це не звучало, ви незабаром побачите, що ваш розум прояснюється. Не лайтеся, не вживайте образливих слів, будьте спокійним, але наполегливим. Щоразу, коли ви помічаєте, що ваша увага блукає, поверніться назад з думкою про Бога. Не намагайтеся продумати заздалегідь, яким буде рішення вашої проблеми. Такий спосіб виконання називається контуруванням і лише відстрочить ефект. Залиште Богові визначати засоби та шляхи. Ви хочете вийти з труднощів, і цього достатньо. Зробіть свою частину, і Бог ніколи не завадить виконати свою. Виберіть, як використовувати такі слова відповідно до вашого способу існування та почуттів, як молитва, медитація, внутрішня думка, вголос тощо. Виходьте за рамки, які містяться в словах, якщо термін «Бог» не є частиною вашого життя, ви можете замінити його на універсальна енергія, Всесвіт, джерело або будь-яке інше ім'я, яке ви використовуєте у своїх духовних діалогах. Якби ти тільки міг любити, ти був би найвпливовішою людиною у світі. Неважливо, наскільки глибока проблема, любов вирішить усе. Саме їжа, якою ви годуєте свій розум, визначає весь характер вашого життя. Мистецтво життя полягає у тому, щоб жити теперішнім моментом і робити цей момент настільки досконалим, щоб ми прийшли до розуміння того, що ми є інструментами та вираженням Бога. Забезпечте собі розумовий еквівалент, і те, чого ви бажаєте, прийде до вас. Ви не повинні дозволяти собі навіть на мить зупинятися на будь-якій негативній думці. Якими будуть ваші думки, таким буде і ваше життя.
Ця молитва є подорожжю до довіри та любові. Її використання, коли ми живемо у радості, є способом вираження подяки за те, що ми отримуємо у критичні моменти, вона може надати значну допомогу. Кожен, хто покличе ім'я Господа, буде спасенний. Молитва. Бог всюдисущий, Бог у мені, поза мною, навколо мене, всюди. Бог всемогутній, Бог єдина сила, Бог моя сила. Бог всезнаючий, Бог все знає. Бог є любов, Бог любить мене. Бог є Отець, я є Син Божий, створений за Його образом і подобою. Бог є досконалість, досконалості Бога у мені. Господь мій пастир, мені нічого не бракує. Бог достаток. Господь мій пастир, Бог мій провідник. Бог є цілитель. Бог зцілює мене. Бог всемогутній. Бог моя сила. Бог є провидінням. Бог забезпечує мої потреби. Бог є любов. Божа любов влита у наші серця. Бог є мир. Я маю мир Божий у своєму серці. Бог є радість. Я маю радість Божу у моєму серці. Бог є гармонія. Гармонія Бога у мені. Бог – невичерпна божественна енергія. Божественна енергія тече у мені. Бог є любов. Божа любов зцілює мене. Бог є досконалою правдою. Божа правда зцілює мене досконало. Амінь. Дякую, дякую, дякую.